Той, хто чекає. Вона сиділа на лавці, самотня та тендітна. В руках тримала книжку в трохи затертій жовтуватій обкладинці. Її сірі очі бігали по рядках, хапали чорняві літери. Коричнева коса спадала на її плече, а кінчик лівої ноги легенько колихався в повітрі. В будь-який інший день люди сприймали б її за прибульця чи гостю із-за кордону. Чому? Все надто просто. Паперова книжка, ще й подерта, в руках молодої дівчини років так за двадцять, в міському парку. Хіба часто таке зустрінеш в наш час? Але сьогодні на алеї героїв проходила книжкова толока, тож вона вливалася в колорит. Дівчина дуже нагадувала мені її, ту, яку я загубив. Від неї віяло надійністю, але я вагався. Хотів підбігти до неї та заволати на увесь голос, та боявся налякати. Я сидів неподалік та облизувався. Звісно, вона мене не помічала, бо була занадто захоплена читанням. Я її прекрасно розумію. Я також люблю гризти книжки, по-своєму люблю. Що ж мені робити? Як підійти до неї? Як їй зрозуміти мої наміри? Можливо, треба ще трохи почекати? Ні, треба діяти. Я впевнено покрокував до незнайомки. Побачивши, що я наблизився до неї та мовчки стою, вона відклала книжку та лагідно всміхнулася мені. Я підійшов ще ближче та поклав голову на її коліна. Дівчина весело провела своєю рукою по моїм білим локонам. Я навіть із задоволенням викинув язика. «Який ти милий!» – нарешті заговорила вона до мене. «А де твоя?» Я перебив її, залізши на лавку та облизавши щоку. Дівчина подарувала мені свою усмішку. «Хороший хлопчик, хороший!» Її голос лунав щиро та тепло. «Як же тебе звати?» Вона пильно подивилася на мене, а потім помітила мій ошийник. «Денні? О, як гарно! Невже ти загубився, Денні?» Нарешті вона збагнула. Я почав скулити на знак згоди та тулитися до неї. Ох, як же вона нагадує мені її, мою господарку. Зрозуміла. Так, тут є номер телефону. Зараз я тобі допоможу. Цифри на моєму ошийнику. Тепер зрозуміло, навіщо вони потрібні. Дівчина дістала телефон та набрала потрібну комбінацію. Тиша, тиша, а потім відлуння знайомого голосу. Я завив від щастя. Скоро я буду вдома, поряд з нею. І все завдяки цій дівчині.
Через деякий час я побачив двері знайомої домівки. Мій хвіст почав шалений, неконтрольований танок. Відчинила мати моєї господарки. Я вдячно лизнув свою спасительку в носа, а потім чкурнув до будинку. І коли мене зустріла порожня кімната, я згадав, що моя господарка поїхала. Поїхала на виступ до Києва. Вона в мене піаністка, люблю, як вона мені грає. А я втік, щоб наздогнати її потяг. Я наївно думав, що вона повернеться, якщо я трохи вдам загубленого. Але ні, вона, на жаль, приїде ще не скоро. Я заскочив на її ліжко. Зручніше вмостившись, я почав чекати. Чекати на неї, на мою Єву.